Привіт всім! Зараз новий випуск і дуже цікава тема, важлива, як вибрати діяльність, яка нас наповнює, яка нас радує, яка нам не скучна. І сьогодні в гостях з нами ріелтор Саша, арт-директорка і фотографка Соня,
Привіт.
Привіт.
і я, няня і ютуберка, як ви бачите. Погнали! Я навчалася на культурології, але знала, що це не буде зв'язано з моєю діяльністю, тому що я точно не науковець, в мене не аналітичний склад розуму. Я знала, що мені більш подобається з людьми працювати, тому я працюю нянею. І також мені подобається, подобається висловлювати свої думки, тому я завела цей блог, це шоу. І подобається мені читати, тому я вибрала собі таку спеціальність, де я могла поглибити свій і світогляд, і погляди на життя, і мати менше упереджень. А у вас зв'язана якось ваша освіта і діяльність, чи вони йдуть в розріз?
Ні, у мене в розріз іде. Я навчався на юридичному факультеті, працював, перша моя робота була секретар судових засідань, і я фіксував все, що проходило в залі судових засідань, та відправляв повістки.
І тобі подобалось?
Суд не зовсім. Перші півроку подобалося, потім йшло по накатаній там.
Так. І довго ти там працював?
Три роки.
Ну, у мене зв'язано, я почала навчатися на ілюстратора, книжкового ілюстратора, але насправді я кинула навчання на першому курсі, пішла трошки в іншу сторону, хотіла малювати картини, бути художником.
Mm.
І тому зв'язано, але не до кінця. <laughs> От.
Так. Зараз розкажемо про особливості нашої роботи, які ми бачимо плюси і мінуси для себе, і чому все-таки для нас плюсів більше в цій діяльності, чому і далі ми продовжуємо цим займатися. Почну я, няня. Чому робота няні? Тому що я люблю дітей, мені подобається, коли особистість вільна і проявляє себе у всіх, всіх проявах. І старші люди, старші років десяти, часто закомплексовані, а діти задоволені всім, що вони мають, які вони є, і виражають свої емоції дуже вільно. І тому мені подобається з ними проводити час, тому що потім після спілкування з дітьми я відчуваю себе наповненою, радісною і відчуваю більше жаги до життя, тому що в мені просипа... просинається моя така структура особистості, як кажуть психологи і психотерапевти, внутрішня дитина, і я стаю така більш сонячна, задоволена, більш уважна до всяких деталей в житті, там, до запахів, кольорів, світла, всього такого. І ця робота приносить мені дуже мало стресу, а з мінусів це приносить, так як і мало стресу, мало грошей.
Так, ну, моя основна робота – це я арт-директорка в креативному агентстві. А ми робимо різну рекламу і комунікації для брендів.
Ось це дуже цікава робота в плані тому, що ми придумуємо ідеї, реалізовуємо їх. І дуже важлива тут штука, що насправді дуже багато людей бачить те, що ти робиш. І це насправді дуже багато дає сил. От, і в нас креативне, креативне агентство, яке класно може розкрити твій талант, підтримувати тебе в цьому.
А які мінуси ти бачиш в своїй роботі?
Може, не самій в роботі, коли, коли ти робиш щось, якісь творчі проекти, це тебе дуже сильно наповнює, і особисто моя штука, що я не відчуваю втоми, і я не вмію відпочивати. І тобто, чим більше цікавіших проєктів, тим більше ти постійно в якомусь русі, і потім, коли ти втомився, відчуваєш, ти або типу хворієш, або ну, прям не можеш нічого вже зробити. Тому хочеться навчитися більше відпочивати, гуляти по паркам.
Ну так, як знаєш, англомовні кажуть work-life balance, що це дуже важливо не перенапрацьовувати, особливо, якщо ти схильна до трудоголізму або не відчуваєш свій організм, коли він тобі каже вже, ну вже, Соня, давай вже, <laughs> треба відпочити, піти на басейн або ще кудись.
Угу. Угу. Ну, це важко відчувати, от коли справді дуже цікавий проєкт, ти прям цього не чувствуєш, він тебе так наповнює і все.
Угу.
Я попав в сферу нерухомості випадково, мене запросив туди друг. Я йшов по вулиці Пушкінській, і мені назустріч йшов Ваня, який десь місяць працював в нерухомості, і у нього були добрі результати, несмотря на те, що він там взагалі не працював. І я е, теж пішов спробувати.
Угу.
В мене не вийшло, десь вийшло з другої спроби у мене, і потім я загорівся цією працею і працював, і працюю зараз десь біля шести років в сфері нерухомості.
Клас.
У мене вже багато клієнтів, які до мене звертаються. Більше мене приваблює сфера інвестування в нерухомості.
Угу. Це ти інвестуєш чи ти радиш клієнтам?
Я раджу клієнтам, куди вигідно зайти і вийти через якийсь термін.
Угу. Так. Розкажу про якісь веселі або крінжові моменти з роботи. Ну, я працюю з дітками, але в них є батьки. І буває так, що я подобаюсь комусь з батьків, а хтось до мене ставиться не зовсім з довірою, тому що я молода, мені двадцять два роки, і, на жаль, в Україні далі частий гість ейджизм, і я думаю, що відповідальність якось народжується в людині з віком. Але це не так, тому що відповідальність може бути незалежно від віку, це радше випливає з виховання. Я завжди була відповідальною, ну, в роботі або там в якихось особистісних контактах з людьми. Ось недавно мене взяли на роботу, Я пішла на співбесіду, я дуже сподобалась мамі дівчинки, ще й дівчинки, в якої мала, на якою мала працювати, з якою мала працювати їй рік і два. І це вік, з яким я вже працювала. У мене був хлопчик з його вісьми місяців до якраз там рік і три, рік і чотири. Мамі я дуже сподобалась. Їй сподобалась і моя комунікація з дитиною, і метод, за яким я працюю, це метод такої педагогині Монтессорі. Але на наступний день я отримую такий великий лист в Телеграм, що їй дуже прикро, я їй дуже сподобалася як особистість, вона б хотіла зі мною дружити, але ми не можемо з нею співпрацювати, оскільки її чоловік думає, що оскільки я молода, я невідповідальна і вважає, що в мене мало досвіду роботи, хоча його не так вже й мало для мого віку. І через думку її чоловіка ми припинили нашу і переписку, і спілкування, тому що зараз я не шукаю друзів, а шукаю роботу, бо мені треба заробляти гроші. І дівчинка, так, дуже класна жінка, можливо, ми пізніше будемо з нею спілкуватися, коли в мене з'явиться робота. А в тебе є якісь смішні моменти з клієнтами або з твоєю роботою як арт-директорка?
Ну, я так зразу не згадаю, але е, якщо продовжувати тему дітей, а, то через те, що у нас креативна така робота, у нас дуже багато людей, типу, деколи поводяться як діти, вони такі, типу, більш відкриті.
Mm-hmm.
Ну, мені взагалі часто говорять, що я як дитина маленька, тому що, ну, і мені здається, оця моя творчість відбувається через те, що в мені от внутрішня дитина дуже активно залишилась з дитинства.
Mm-hmm.
І я насправді за це дуже вдячна батькам. Типу, вони мене ні в чому не обмежували, а вони мене класно підтримували у всьому.
Mm-hmm.
Типу, якщо я щось хотіла зробити в дитинстві, вони мене віддавали. Наприклад, я хотіла там створити колекцію одягу, вони мені дали можливість, я її створила. Я хотіла стати художником, вони там повели мене до художника і вчили, типу, ну, щоб я вчилася малювати.
Клас. Ну, твої батьки дуже молодці, велика повага їм. Мені також повезло, бо в мене батьки художники, вони давали всю свободу. І навпаки, коли там часто моїх однокласників заставляли вчитися, мій тато мені забороняв ходити в школу. Казав, що ну, це може погано на тебе вплинути.
Ого, <laughs> цікаво.
Ну, я можу виділити моменти, які мені подобаються на роботі.
Угу.
Мені подобається, я пропрацював за шість років майже у всіх компаніях, які є на ринку на сьогоднішній день.
Угу.
І те, що мені подобається, те, що я шукав, це сильну команду, з якій можна довіряти і з якій можна йти пліч-опліч. Тому мені зараз подобається, я зараз працюю в, в компанії десь біля року вже і хотів би там залишатися і працювати далі.
Угу.
А із мінусів я хотів би виділити вигорання, тому що я дійсно живу свою професію і можу там працювати квартал або там півроку, так, без відпочинку, і потім є стадія така вигорання.
Угу. Так.
Ну, мені плюс-мінус зараз десять-п'ятнадцять днів хватає, щоб вийти на той рівень, який був там до вигорання.
Я не знаю, чи в мене було вигорання, чи ні.
Мені чомусь вигорання – це якийсь такий довгий процес, з якого ти <laughs> довго виходиш, тому я завжди це називаю втомою. Я просто втомилась, швидко з неї вийшла і, типу, все далі добре.
В мене не було вигорання, але це зв'язано не з моєю якоюсь суперсилою, а з тим, що я почала працювати тільки цієї осені. І до того я не знала, чим мені займатися, тому що я хотіла бути нянею. Коли я вчилася в університеті, ніби як підробіток, але мене не брали нянею, тому що я була ще тоді дуже молода, там від сімнадцяти років. А зараз від роботи няні в мене немає вигорання, тому що так само також в мене невелике навантаження, і мені дуже подобається з дітьми працювати. Навпаки, кожен раз, коли приходжу з роботи, я відчуваю більше сил, навіть якщо це робота там ввечері, наприклад, три години, тому що від дітей я заряджаюсь якоюсь такою позитивною, доброю енергією, життєрадісною, життєствердною. Я сприймаю дітей як якихось своїх друзів, я до них маю довіру велику, і вони до мене, і це час ніби як з такими маленькими, чистими людьми, які нічого тобі не хочуть поганого, не мають ніяких до тебе ні запитів, які ти не можеш виконати, ні бажань, які ти не можеш виконати, а це просто якийсь такий час, коли ти вертаєшся в дитинство, коли ти не маєш агресії, маєш тільки якусь радість і зацікавленість до життя і до всього, що відбувається навколо. Цікаво, якщо в мене буде вигорання, як ви думаєте, якими способами можна боротись з втомою, як ти її називаєш, ну, з таким ніби лайтовим вигоранням, і в тебе, Саша, з таким більш класичним станом вигорання. Як ви з цим справляєтесь?
Ну, я б рекомендував тобі би займатися тим речами, які тобі подобаються. Е, мені здається, кожна людина по-різному е, виходить з цієї стадії. Мені дуже пом- допомагає е, виїзд на природу.
Мене насправді також дуже е, якісь свої хобі наповнюють. От я можу щось робити дуже довго і так я відпочиваю. Наприклад, останнім часом я почала е, шити всякі масочки смішні, і це такий дуже довгий процес, але е, він дуже класно заряджає.
Угу. В мене, до речі, схожий метод боротись, що від діяльності треба відпочивати діяльністю. Якби в мене було вигорання, я таким би займалась, бо я так по життю роблю. У мене багато хобі, і я люблю якусь мілку моторику. Мене це заспокоює. Наприклад, я люблю всякі робити руками вироби шкіри, чокери, браслети, щось таке. До речі, можете замовити, якщо хочете. І я ще займаюся десь рік каліграфією. Ось тут шрифт, наприклад, він називається Monoline Copperplate. Ось такий шрифт. Мені він дуже подобається. І я думала, що я цим шрифтом буду писати щоденник, тому що це теж моє хобі – записувати якісь свої думки і потім дивуватись, наскільки я незв'язно думаю, або наскільки я не можу розкрити думку, або наскільки моє відчуття, яке мені здається глибоким, насправді поверхове.
Я от тільки що подумала, що для мене, напевно, вигорання – це коли вже ти навіть, навіть не можеш якісь речі робити, які тобі подобаються. Ну, це коли тобі просто вже хочеться лягти на ліжко і нічого не робити, і просто полежати.
А втома така сильна, от, коли ти зможеш, типу, інші речі робити і ними наповнитись, то це як втома. Ну, але це для мене така річ.
Так, мабуть, так. Бо навіть я чула, що психологи кажуть, що вигорання – це вид депресії, але оскільки слово депресія має такі більш негативні конотації, то кажуть вигорання.
Мгм.
Ось, тому так, депресія – це такий стан, коли тобі здається, що в тобі мало життя, і тобі не хочеться ні комунікувати цей стан, бо тобі погано, і тобі здається, що тебе не зрозуміють. Тут, напевно, вже треба допомога спеціаліста, якщо таке вигорання там на кілька місяців, тут ніякі хобі, мабуть, не завжди поможуть.
Мгм.
Але, слава Богу, є така можливість у багатьох людей йти до спеціаліста, це не так дорого, і є великий вибір дипломованих спеціалістів, а не спартаків. Мені здається, що найбільш важливо, щоб в вашій діяльності проявлялися ваші кореневі цінності, і в кожної людини там дві-три цінності, їх небагато. І ви можете змінювати діяльність, але головне, щоб в цій діяльності ви проявляли свої цінності. Наприклад, мої цінності – це вивчення багато інформації мені треба. Мені важливо, щоб я була такою трубкою для інформації, як черв'як трубка для їжі. Ось це один момент, такий пізнавальний інтерес. Друге – це комунікація. Мені важливо взнавати психологію не тільки свою і людей, а людей. І третє – це наповнення емоціями. Мені важливо, щоб в мене були якісь різноманітні емоції і щоб діяльність була така, щоб не була монотонна. Наприклад, якась бухгалтерія – це зовсім не моє, а от робота з дітьми мені подобається, бо там завжди щось нове, ти не знаєш, що дитинка придумає, що вона тобі подарує, що ви будете робити. Ти можеш планувати одне, а виходить завжди інше. І ось це мені подобається. І скажіть, будь ласка, чи в вашій діяльності ви відчуваєте, що проявляються ваші якісь глибинні цінності, чи ви йдете на компроміс з ними?
Взагалі я рада, що я зараз в цьому креативному агентстві. Там багато є того, що мені потрібно. Тобто вираження себе в творчості, проекти масштабні, які, які бачать, багато людей бачать. Ну, з часом я б хотіла перейти в щось повністю своє. Тобто, щоб творчість, ну, зараз ми слухаємо бренди, які вони. Ми, типу, досліджуємо, а який в них характер, типу, а яка в них мета, яка ціль. Ми, типу, якби їх розкриваємо. В майбутньому я б хотіла так себе розкрити, яка я, там, які в мене кольори, який в мене стан, настрій, і от свої проекти робити, свою творчість. Зараз такий період, коли я більше м- про інших людей. Це у всьому, типу, у фотографії я, типу, виражаю іншу людину. На роботі я виражаю бренди. Також в мене є ще проєкт, ми створюємо годинники. Це, до речі, швейцарські годинники, тобто вони виготовлені в Швейцарії, але це український бренд, український дизайн. Вони тактичні.
І, але це проєкт, який створив мій тато. Тобто це теж якби його ідея, те, в що він вірить саме більше.
А ти носиш цей годинник?
Да, він зараз на мені. О, <laughs> не знаю, як показати.
Дуже симпатично, мені подобається. А дуже дорого коштує.
А як для швейцарського годинника дешево.
А як для няні?
Як для няні, <laughs> ну не знаю, <laughs> скільки ти заробляєш.
двісті гривень за годину.
<laughs> Думаю, так.
Так, треба більше працювати. А як ви, яка у вас робота, і коли ви прийшли до діяльності, яка вас наповнює, яка взаємодіє, яка м, проявляє ваші цінності? Будь ласка, пишіть в коментарях.
Да. Всем счастливо. Спасибо.
Па-па!
Пока.
Щасливо!